Привіт, вільний народи альтернативно вільної країни. У вашому поході до, до цілковитої свободи вам треба буде оснащення і провізія. Я тут накидав на розетці все, що прийшло в голову. Розетка дозволяє е, список бажань поширити. Він буде прикріплений у вигляді коментаря, там в першому коментарі під відео. Тут сила селена всього, воно вийшло на здоровенну суму, на двадцять дві тисячі, ну, майже на двадцять три тисячі гривень. Але тут деякі товари дублюються, і вони тут накидані не за принципом, що саме такий потрібно, а за принципом артикулу, що треба от така річ. Її можна купити абсолютно іншу, в абсолютно іншому місці за зовсім інші гроші. Для гарного ходіння треба час від часу відпочинок. Тобто дуже добре, коли у вас буде під дубкою закріплена от така килимок-сидушка фольгована. Не обов'язково фольгована, не обов'язково помаранчевого кольору, можна рожевого, кому як подобається. Вона не, не обов'язкова, просто бажана. Тому що в будь-який момент можна, коли ви там будете орієнтуватися по карті, можна просто сісти і дати відпочинок ногам. Наступний важливий елемент – це карімат. Карімат потрібен для того, щоб на ньому спати. Він в наметі. Він застеляється під спальник і на, на ньому можна проспати. Там якихось дві ночі, дві-три ночі на ньому можна проспати, боки будуть боліти, але боки не так сильно будуть боліти, як ноги після походів. І на цій штуковині можна о, ізолювати себе від вологи і холоду, і, ну, і в спальнику спати. Так, наступна річ це сам спальник. Спальник я тут обрав якийсь зимовий, він тут коштує якихось тисяч, півтори тисячі гривень, але це так, на, на, на вскидку цей спальник, він там важить тисячу сімсот грамів, і він тут як, як зимовий класифікується. Не знаю, до скількох він тут градусів. Ну, спальники є дуже різні, вони є високотехнологічні, з якогось качиного пуху, вони там важать взагалі там якийсь, може, кілограм ваги, а, а в них тепло як, ну, ну, у них дуже тепло, він там дозволяє там на мінус двадцять ночувати. Влітку в Карпатах Теж не дуже тепло вночі, коли опускається там той вечір, коли, коли випадає там та роса на наметі, то навіть влітку в теплу там якомусь липні місяці, то спальник там на мінус двадцять дуже хороша штука. В ньому гарно спиться. Не треба на себе натягувати якийсь зайвий одяг. Таке. Наступна річ – це намет. Намет тут коштує теж не кисло грошей, він взятий в розрахунку там на одну персону. Краще, якщо йти вдвох, то, то намет хороша штука. В ньому спати вдвох, вдвох тепліше, і, і вага в нього розподіляється. Ну, хтось несе намет, то щось інше, або просто намет там розбити частинами в один і в другий рюкзак запихнути. Якщо ж йти в теплу пору року, йти одному, то можна замість намету взяти гамак. Гамак, ось, як, де він, ось так, така от штуковина. Він там коштує значно дешевше, ніж намет, але до нього треба ще тент над ним розтягнути. От щось таке, або щось таке з цих двох. Ну, воно тут за якусь неадекватну ціну, ця от штуковина за адекватну ціну, але як вона там розкладається, чи вона от такою трубою зроблена, чи можна її просто розтягнути так, як оту штуковину, того я не знаю, чи, то, чи можна таке зробити. Тобто, якщо його розтягнути над наметом, то його можна, той над, над гамаком, то можна собі спокійно спати. Ну, ось щось таке з ним можна зробити. Там пошукаєте щось інше, там в китайців можна купити його дешевше, ніж тут на розетці, чекати його місяць. Китай з Аліекспреса товари, там, коли я був в Україні, то вони за три тижні місяць прибували, є ще купа часу, до того, як зійде сніг, то все можна докупити. Тому, коли йти одному, то можна обійтися гамаком і тентом. В гамак треба буде застелити також знизу карімат, бо, бо будуть кусати комарі там, і він ну, ну, дуже погіршує теплову картину. Тобто одяг весь пристає до тіла і реально в спину чути холод моментально, якщо просто лягати в гамак. В гамак треба буде все одно карімат стелити на дно, і, і, і спальник потрібен, щоб там заночувати вночі. Перевага гамака того, що в Карпатах складний рельєф, і там місць для того, щоб розкласти табір, не так вже й багато. Там треба буде або спеціально діставатися до якихось тих рівних ділянок, а, або ага, ну, і там залишатися, як знайдеться рівна ділянка на ніч. З гамаком ситуація простіша, він розкладається набагато легше в будь-якому місці.
Так, ще одна важлива річ — це така от космічна ковдра, рятувальна якась термоковдра, вона нічого не важить, але вона захищає від вітру і запобігає інфрачервоному випромінюванню і може, може значно полегшити е, ситуацію, коли вона є. Так, наступна важлива річ — це рюкзак. Рюкзак — це така фігня, туристичний, він в корені відрізняється від ваших звичайних рюкзаків, яких ви ходите там, з якими ви ходите по місту, їздите в маршрутках. Е, туристичний рюкзак, він закріплюється шлейками на, на плечах, але його вага, вона переноситься от в цю нижню частину. Цю нижню частину, де, де є, і закріплюється вон, ремінь, це, ця от нижня частина, ремінь закріплюється на поясі, на талії, і він впирається в таз, так що хребет розвантажений. Вся вага рюкзака, вона прямо лягає вам на, на таз, на, навантажує прямо ноги. А шлейки, вони просто його тримають на, на плечах. Також є от прошарок між, сітка тут на ньому є, рівний прошарок, так щоб сітковий, що він робить зазор між самим рюкзаком і поверхнею, яка контактує безпосередньо зі спиною. Так що речі, які там знаходяться в рюкзаку, вони не штрикають вам в плечі. І плечі дихають, є і проміжок, дозволяє легше відводити тепло. У горах тепла виділяється дуже багато. Я коли стартую на маршрут, як би там холодно не було на вулиці, я там закачую рукави, закачую ті якісь штани, знімаю шкарпетки із сандалей, тому що через там двадцять хвилин походу буде, буде жарко. Люди, людям робиться жарко, і вони починають зупинятися, там роздягатися. Я, я заздалегідь дію, щоб не треба було зупинятися і перепаковувати той рюкзак, запихувати там туди речі. Хоча туристичний одяг зараз є там такий високотехнологічний, що в ньому там не холодно, не жарко, він там тепло відводить, це, це і вологу відводить, тепло залишає. Ну, тобто це взагалі окрема тема, і там на нього можна вбахати, то теж силу силену грошей. Я в ньому не експерт, я хлопець простий, я натягую сорочку, натягую якісь джинси чи якісь там робочі штани тоненькі, і в них собі чешу.
Бо я не ходив в походи там більше, ніж на одну ніч ночувати. Інші люди ходять там, тиждень можуть провести в горах. Вони прокладають маршрут через ті всі Карпати, щоб вийти там, стартанути з якоїсь Ворохти, а вийти до Дземброні. Так, туристичний пальник. Ця от штуковина, вона продається без газового балону. Якщо ви її будете купляти, от таке щось подібне. Це якась італійська фігня, але її роблять китайці. Вона, вона теплоізольована зверху, в неї там є ребра, які відбирають тепло від газу внизу з цієї чаші. Чаша там буває там на нуль цілих сім, на якийсь на літр, на літру води. Ця конкретно на, не знаю скільки, тисячу сто п'ятдесят ватт. Тут просто якась потужність зазначена. Тобто в неї кришка, чаша ізольована, відбирає тепло від газового балону, на ній є кнопка, яка дозволяє запалювати полум'я, тобто до неї не треба сірниками там щось розпалювати, просто відкручуєте кран, коцаєте п'єзозапальником, воно там розгорається і нагріває там за, за дві-три хвилини закип'ячує цю от ємність з водою. Він важить мало, в горах незамінна річ. Балон продається окремо. Я тут балон додав в окремим цим пунктом, він там теж двісті гривень коштує, можна маленький такий на двісті тридцять грамів. На двох людей його вистачить там на двохденну цей перехід, без жодних цих застережень. Має вистачити. На рюкзак є ще накидки ось такі, на випадок, коли там починає крапати дощ. Так, перед походом треба обов'язково промоніторити погоду. Не можна виходити там в якийсь вітер, дощ. Є такий сайт Windy, ним користуюся. Є якийсь ще там Mountain, щось там, щось там. Ця штуковина, вона показує погоду на, в горах, висоту. О, Говерла. Говерла, Рахів район. А, це село Говерла. Хм. Так, Петрос на Говерла. Можна тиснути на карті, і воно покаже погоду. Це в Фаренгейтах. Так, якось тут переключається десь температура, temperature.
Temperature Фаренгейти. Цельсій. Ось така погода в Цельсіях. Нормальна така погода, от плюс дев'ять буде в четвер двадцять восьмого. Але там все одно зараз стоїть сніг. Тобто погоду, погоду треба перевіряти обов'язково. Треба вибирати, щоб не було дощу, не було якогось вітру. Погода більш-менш точна, вона на три дні. На тиждень погода не точна. На тиждень вона настільки не точна, що можна просто вибрати погоду в цей день минулого року, і ймовірність того, що сайт, що прогноз покаже е, погоду, то такі, така сама, як погода минулого року в цей день. Тому там на три дні на більше не орієнтуйтеся. Так, е, наступна важлива річ в горах – це скотч. Скотч треба брати, коли у вас там щось відвалюється, відривається, якась підошва від капця, зламали ногу, там, розтягнули щось там. Скотч незамінна фігня, ним перемотується і, і ремонтується все підряд. Тому скотч обов'язково. Треба буде ніж. Ніж можна будь-який, можна в кухні в мами забрати. Його просто треба буде обмотати якимось цупким папером, щоб там не зарізатись ним. Далі є така важлива річ, як пилка. Ось є пилка, вона важить дрібницю, займає дрібницю. Вам вона знадобиться для того, щоб роздобути дров. Цією пилкою ви там можете і цілу смереку спиляти і потім порізати її на шматки. Такими пилками в тайзі там ті в, цій, в Сибірі, Сибір пиляли ці в'язні в ГУЛАГу до того, як появилися ті бензопили. Вона легка і ефективна. Незамінна річ, з нею можна навіть зараз в сніги там пертися вночі, смереку спиляли, розпиляли на частини, кинули, запалили. Запалити можна їх. Тут, я тут туристичні сірники додав, додав цей перелік, але то не цей, не обов'язкова опція для ті сірники. Ось, тут є якісь модні сірники, які будуть гарно довго горіти. Можна просто розпалити цим газовим пальником. Далі важлива річ, з собою треба взяти аптечку. Я аптечку накинув, бо там треба буде ібупрофен. Ібупрофен або парацетамол від, від головного болю, від того, коли у вас там все тіло, всі м'язи болять, теж ібупрофеном можна закинутися. В день його можна з'їсти там щось таблеток штук вісім двохсотміліграмового.
А, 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 а що там разова доза там для дорослих, там в аптеці спитаєте. Також є якась мазь, що можна намастити там якісь суглоби, м'язи там локально, щоб вони не боліли. Так, треба дощовик. Не обов'язково брати такий модний дощовик, можна просто дощовик із плівки. Погода там не передбачувана, навіть якщо там є, в горах буває просто вітер сильний, натягуєте вітер на себе такий просто дощовик, і цей дощовик він не, не дає продуватися тілу, і, і воно тепло. Вітер не продуває одяг, і, і воно тепло. Так, що з цього пропустив? Спальник сказав. Харчі. Харчі я просто накидав рандомні. Вам треба таких, таких три штуки на людину в день. Вони, вони є дорогі, вони є якісь дешевші. Там ті, що менше ста гривень коштують, то вони, я пробував, вони не смачні. Там є якісь гречані, гречані каші з м'ясом, щось таке можна обирати. Супи, супи не дуже хороша їжа, ну, але, ем, але в горах будь-яка їжа хороша, головне її регулярно приймати. Головне не вбивати себе до півсмерті, треба починати їсти раніше, ніж там є там вже відчуття голоду, щоб сили не покидали. І їсти треба там в горах там в три-чотири години робити зупинку і щось, щось їсти. Дорогою можна, можна їсти щось так перекусити, коли там треба дістатися якоїсь ділянки, де там ви вже можете розсістися всі гарно, то можна дорогою поїсти якихось горішків. Є горішки ці кешю, є там якийсь арахіс, то їх, їх можна просто поїсти. Там родзинки можна теж їсти, але в невеликій кількості. Солодко в горах треба уникати, тому що солодке воно ніби і дає багато енергії, але та енергія вона дурна, тіло не знає, куди її діти. Включає всі ресурси, щоб порозпихувати той цукор із, із крові. І це зле закінчується, воно виділяється там піт, хочеться пити, там, це, це, що там е, туристи любили брати там якісь е, е, згущене молоко, щоб пити його там на Говерлі, чи де там не пити. Це повна дурня. Таке їсти не можна в горах, тому що воно так вибиває, черпає ресурси, замість того, щоб вони витрачалися на рух, вони витрачаються на те, щоб відновити рівень цукру в крові до допустимої межі.
Бо цукор, сам, цукор то канцероген сам по собі. Його не можна споживати в великих кількостях, а давати його в маленьких кількостях складно. Тому його треба уникати. Треба робити наголос на якусь там жирну їжу, жирну білкову їжу. Там якийсь твердий сир і всі, ці всякі кабаноси. Такими речами можна харчуватися легко і швидко. Так, треба, треба, треба. Наступна річ, яка важлива, це сонцезахисний крем. Сонце в горах дуже активне, атмосфера там е, тонша. Ну, в наших горах вона не така тонша, але все одно, коли ви попадаєте там на то відкрите сонце, то вам спалити собі всю шкіру дуже легко і дуже швидко. Одяг повинен закривати частини тіла, щоб нічого назовні не стирчало. Має бути на голові якась панама чи, чи якась, якась шапка, яка буде закривати обличчя від сонця також, бо сонце, сонце, шию треба також закривати, сонце випалить шкіру, і треба мастити обличчя і відкриті ділянки кремом там через кожні дві години не забувати, бо будете виглядати як обпечений рак. Ем, далі вночі може бути холодно, то є отакі хімічні грілки, вони дуже допомагають зігрітися перед сном. Особливо. А, так, за це все сказав, за це все сказав, за харчі сказав. Погнали далі. Погнали далі. Ну, ніби все сказав. Тобто, в підсумку, знову ж таки, цей перелік, він не для того, щоб його закупити в такому вигляді, як він тут поданий. Він просто дає загальну кількість того, що потрібно. Із важливого, туристичний рюкзак, він, він дозволяє розвантажити плечі. На ньому є купа всяких додаткових кишень для того, щоб в нього запихувати воду там в пляшку. Струмки в горах, з них можна воду пити, навіть коли вони брудні, можна взяти ватку, просто профільтрувати ту глину. Там немає ніякої зарази, немає ніяких паразитів, нічого такого в тих горах немає. І воду зі струмка можна просто пити. Пити треба регулярно, і на картах, на туристичних картах є розташування джерел. Так що води з собою багато не таскати, бо вона важить, але її повинно було бути більше, ніж, ніж вам потрібно.
Як це розрахувати, невідомо. Звичайно, ті, котрі перший раз потрапили, що їм доводилося йти спраглими там якихось, якусь годину-дві, то наступні рази вони вже без води ніколи не ходять, вони вже води таскають з собою стільки і напиваються наперед. Тому воду обов'язково з собою взяти, але не треба таскати три літра Моршинської. Там в розрахунку десь треба по літрі на людину мати і прокладати маршрут так, щоб були джерела. Там із, від, від Заросляка наступне джерело десь на, там дорогою від Заросляка зустрічаються річки і струмки, ви там можете попити. Як, як починається підйом, там немає джерел. Наступне джерело вже біля озера Несамовитого є. Там можете набрати води. За Несамовитим починається вже не, не, не стрімкий набір висоти, а вже по хребту там треба буде йти, то там вже легше із водою, там вітер обдуває. Таке, сніг теж можна їсти. Тому що? Ну, йдіть в найближчий туристичний магазин, подивіться, що там є. Не відкладайте на потім, купляйте наперед. Купляйте беушне на о ел ікс, шукайте, там, купляйте ті рюкзаки, підлатуйте їх з наметами. Не знаю, хороших наметів не продають в Україні, складно щось купити в гарному стані, там якесь беушне. А тим більше, якщо у вас немає досвіду, то вам це буде зробити, скоріше всього, неможливо. Не треба купляти найкраще, яке тільки є, за багато бабла, бо, бо воно вам треба на, на невеликий проміжок часу. Там, скажімо, коли ви їдете там в якусь Європу, то, звичайно, рюкзак ви можете використовувати як е, сумку для багажу. Рюкзак в будь-якому випадку пригодиться, в нього можна вкластися. Речі такі, як спальник, ну, якщо ви більше не плануєте ходити в ніякі походи, то не знаю, чи його варто там купляти самий супер-пупер, можна купити щось попростіше, але, але в будь-якому випадку воно може бути дискомфортно в горах спати по поганому спальнику. Ну і таскати кожен, кожен грам, кожен зайвих сто грамів він буде відчуватися. Їх треба буде нести довго, треба буде нести там тих два-три дні, і воно дуже виснажить. Тому дуже уважно треба е, підібрати кількість їжі так, щоб її вистачило з розрахунком, із запасом, тому що в горах бувають різні ситуації, буває погода міняється, буває, що з людьми трапляється, і треба мати додатковий е, день запасу про всяк випадок, щоб можна було спокійно перечекати десь в якихось там корчах підіспатися і, і, і перечекати, вичекати краще якийсь момент для того, щоб рухатися далі. Так, ну, на цьому, на цьому все по цьому відео. А, що там? Пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, зі мною можна поговорити. Я там в день говорю з одним, двома, трьома, в залежності, скільки довго то займає. Я на одинадцять годин позаду від вас, через тиждень буду на десять годин позаду від вас. Тому я є у вашому ранці або у вашому вечорі. Ваш день мене немає. Е, ніяких грошей я за це все не беру. Е, я, е, так що не думайте, що, що будуть якісь там несподіванки. Моя мета, моя мета е, допомогти всім іншим, не робити так, як в наших кращих українських традиціях, коли чорти у пеклі не охороняють чан із українцями, тому що вони все одно не дадуть один одному звідти втекти. А навколо євреїв треба чан охороняти всіма силами, бо як один втече, то всіх інших витягне. Мені імпонує більше другий випадок. Тому е, мені добре і всім решта має бути добре. Хто там захоче, той підготується і повернеться. Головне, щоб могти самому подбати про себе. Щоб кожен міг сам подбати про себе. І свобода, вона є найціннішою, що є у людей. І уряди всіх країн, вони химерні. І треба бути готовим до, до того, щоб могти протистояти уряду, уряду самостійно. Я того досягнув і вам всього бажаю. Так що до зустрічі.